Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Зовсім скоро вся планета буде відсвятковувати День космонавтики. Це буде 12 квітня. І сьогодні я пропоную вирушити в неймовірну подорож у космос. А як ви думаєте, що можна побачити серед зірок? Так, вірно, планети, ракети, космонавтів, а можливо навіть і НЛО. А хто ж такі космонавти і чим вони займаються в космосі? Так, малята, це люди, які відлітають на ракеті у космос, там вони проводять експерименти, спостереження, так? І навіть можуть ремонтувати космічні станції. Дуже добре. А чому вони виходять у скафандрі? І що ж таке скафандр? Тому що, малята, у космічному просторі нема повітря. І для того, щоб захистити тіло людини від космічних променів, від космічного холоду, тому що там доволі таки холодно. А саме головне, що у космосі нема повітря, і тому людині потрібно якось дихати. І тому треба вдягати спеціальний одяг, скафандр. Скафандр, малята, він схожий на пухку людину. Це широкі штани, куртка, шолом, круглий з віконцем. А віконце це із сонцезахисного скла, тому що потрібно захистити від сонячних променів обличчя людини. І уявіть собі, малята, скафандр важить на землі понад 100 кілограмів, але у космосі він зовсім невагомий, він нічого не важить. Так, малята і космонавти, коли спостерігають за космічним простором, вони розповідають про те, що це неймовірна краса. І там можна побачити безліч різних кольорів. А які кольори є в космосі? Це чорний, синій, фіолетовий, яскраві жовті зірки світять, а також різнокольорові планети. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку роботу зробити космонавт у відкритому космосі. Цікаво, тож давайте хочіше до роботи.
Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться ось такий аркуш. Бачите, я взяла альбомний аркуш.
І роздрукувала на ньому ось таке зоряне небо. Бачите? Ви можете, якщо у вас нема на чому роздрукувати, ви можете взяти ось такий темно-синій, фіолетовий, тільки темний колір, взяти зубну щіточку, ми вже з вами колись робили, білою фарбою зробити ось такі розбризги білі, дати, щоб воно висохло, і потім використовувати далі в роботі. Але якщо є можливість роздрукувати, то роздрукуйте, будь ласка, ось таке зоряне небо нам знадобиться. Якщо немає можливості, ви можете просто взяти аркуш такого фіолетового або синього темного паперу, але заздалегідь випробуйте, чи буде на ньому малювати фарба, тому що не на кожному аркуші малюється фарба. Ми це з вами знаємо. Приготували ось таку аркуш і починаємо малювати. Почнемо ми, малята, з вами з малюнку. Спочатку ми намалюємо людину, яка вийшла в космос із ракети. Як така людина називається? Пригадайте. Так, вірно, космонавт. Космонавт. А в чому він виходить в космос вдягнутий? Так, це спеціальний костюм, який називається скафандр. Тобто людина буде така дуже у нас об'ємна. Так? Да. Ось ми починаємо малювати. Спочатку ми малюємо, якщо не видно малята, нічого страшного, ви дивіться за моїми рухами. Спочатку ми малюємо ось такий круг. Це буде голова в шоломі, да? Тому ми... Малята, але малювати простим олівцем на ось такому темному фоні буде дуже важко. Тому я пропоную вам намалювати, дивіться, ось такого космонавта, бачите, на білому аркуші, ось ви його малюєте. Людину ми з вами вже малювали, але без обличчя, тому що тут буде у нас ілюмінатор, так, на скафандрі. І ось такий силует. Потім ви його виріжете, прикладете на свою ось тут роботу, на свій аркуш, обведете його ось так. Силует буде вам видно. Я не можу вам показати, як це малювати без шаблона. Обвели шаблон, ось так, дуже натискаючи. У вас залишиться, ось бачите, силует такий. Ось силует. І тоді ми почнемо його малювати вже фарбою. Це єдиний такий ось ескіз нам потрібно зробити. Спочатку малюємо на білому аркуші ось таку людину, руки, ноги, ось так, так, не виділяючи тут одяг. І ось така велика голова буде у шоломі, яка з'єднується з скафандром. Ось так, бачите, віконечко.
Віконечко ми можемо з вами ось так намалювати прямокутничок, ось так, додати ще. І починаємо його малювати вже білою фарбою. Ось так. Зрозуміло, малята, чому я так зробила? Тому що на темному аркуші дуже погано видно простий олівець. А тепер ми починаємо вже його вимальовувати білою фарбою. Ось так. Бачите? Ось. Ось так. Так. Ми малюємо гуашу, тому що вона плотна фарба. Ось так. Ось. Тільки не зафарбовуємо ось цей прямокутничок. Це у нас буде ілюмінатор в шоломі. Ось так. Віконечко таке, да? Чому ми там не будемо малювати обличчя? Тому що воно має сонцезахисну таку, ну, чи скло, чи якийсь такий матеріал, який захищає обличчя космонавта, обличчя людини від сонячних променів, тому що в космосі, малята, дуже багато сонця. Так? Ми з вами вже говорили, і ви з Тетяною Олександрівною говорили на заняттях, що сонечко – це зірка, а у космосі там немає ні хмаринок, щоб воно зайшло, нема ні дня, ні ночі, немає, малята, тому що там сонечко світить завжди. Це у нас тільки на планеті Земля буває день і ніч. Ось так ми зафарбовуємо. Ось. Все білою фарбою. Можете спочатку обвести, щоб вам було видючіше. Ось так. Бачите, ми вводимо. Ось так. Ми для цього зробили такий ескіз. Простим олівчиком, бачите? І тепер ми малюємо далі білою фарбою. Ось так зафарбуємо, да, нашого космонавта. Тому що малята, всі скафандри, вони мають таку або серебристу, або світлий колір мають для того, щоб сонечко все темне, воно нагріває в просторі в космічному. І тому скафандри завжди роблять або білими, або такими світло-сірими. Ніколи немає скафандра, який має такий колір, щоб не дати сонечку можливості нагріти його в космосі. Ось так, бачите? Ми зафарбовуємо.
Ось, це силует нібито людини, ми з вами це вже малювали, вміємо, да? Але таке воно більш закругленої форми, тому що скафандри вони надуті, тому що всередині кисень є, так, щоб нашим космонавтам було чим дихати у космосі. Ось так ми намалювали його, да? Так, тепер ми будемо, хай наш космонавт трішки підсихає. Ось так, малята. Тепер ми будемо з вами малювати сонце. Я буду малювати сонце ось такою помаранчевою фарбою. Малюємо ось тут у верхньому лівому куточку ось таку яскраву, дивіться, ось таку, бачите? Круг ми малюємо, тому що в космосі всі планети, вони візуально здаються нам такими круглими. Дивіться, але трішки, трішки я додам туди ще і жовтої фарби. Ми це з вами вміємо змішувати. Ось так, дивіться. Ось. Ми не будемо на палітрі змішувати, але додамо всередині, а краєчки заодно залишимо ось такими. Бачите? Оце у нас буде сонечко. Далі ми малюємо дві планети, дивіться. Від сонечка йде одна планета, ось така невеличка, вона сама ближче до сонця, ось жовто. Тоді далі ми намалюємо ще одну планету. Ось так, тільки більше вже коло, бачите, ми малюємо теж жовтого кольору, але вона вже буде не така. Бачите, ми сюди більше фарби додали, сюди трішки менше. Ось так. А ось тут, малята, ми намалюємо планету. Дивіться, спочатку ми намалюємо її ось такою синьою або блакитною. Дивіться. Ось, бачите? Ось ми її, дивіться, ми малюємо її такою синю. Да? Ось так. Але, дивіться, я вимиваю пензлик і додам іще сюди зеленої фарби. Ось так, дивіться. Змішаю. Так. Додаю ще блакитної. Ось так. Розмішаю ось так. Дивіться. Ось буде вона така. Але десь більше буде синього, більше зеленого. Як ви гадаєте, яка це планета? Ось така голуба з зеленим. Так, малята, це наша планета Земля. Тому що вона єдина планета у нашій системі сонячної, яка має і багато води, і багато зелені. Тому її називають, хто називає блакитна планета, хто блакитно-зелена планета, хто називає жива планета. І ось це планета буде наша планета Земля.
з космосу. Так? Так. Тепер дивіться, ми намалювали сонечко, великий такий, тому що навіть відносно тих планет, які розташовуються ще й далі, за розміром Сонце сама велика ось така зірка. Потім у нас іде одна планета менша, трішки більша, і наша Земля буде більша. А далі ще будуть планети. І якби ми малювали всю сонячну систему, то вони були б ще більше кружечки. Але нам достатньо цього. Тепер дивіться, малята, за допомогою синьої фарби ми можемо нашому космонавту намалювати, дивіться, ось такі, бачите, ось такі півкруги. Це буде таке якесь обладнання, але це ви малюєте, коли у вас вже висохне більше. Ось так. Да, і ще, малята, для того, щоб зв'язатися космічним кораблем, нашому космонавту потрібна ще ось така на шоломі, ось така антена. Ось така, обов'язково, для того, щоб робити радіосигнали. Ось подивіться, яка гарна робота космічна у нас з вами вийшла. Ми намалювали космонавта, який вийшов у відкритий космос, і намалювали декілька планет нашої сонячної системи поруч із Сонцем. Так? Так.
Любі друзі, ось така космічна подорож вийшла у мене. Але погляньте, для того, щоб більше яскравіше виділити космонавта, після того, як висохла фарба, я обвела його ще трішки чорним фломастером. Бачите, тільки космонавта. Для того, щоб він був більш чіткіший, більш яскравіший. Бачите? Тому пропоную вам це зробити. А все інше залишити так, як воно є, без чітких контурів. І тому погляньте, коли ми змішали помаранчеву і жовту фарбу на сонечку, бачите, яке гарне сонце вийшло, таке, наче воно дійсно в космосі, космічне. Далі погляньте, маленька планета теж за рахунок того, що фарба на нашому основному аркуші, на якому ми малювали, бачите, вона теж трішечки дала свій відтінок. Далі більш жовта планета теж свого набула такого окрасу. І наша зелено-блакитна планета Земля, бачите, вона теж стала схожа на нашу планету, начебто в космосі. Ось такий гарний космічний фантастичний малюнок у мене вийшов. Сподіваюся, у вас теж усе вийшло, любі друзі. І я буду з вами прощатися, але з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!